Пригадуєте напад на квартиру журналіста Юрія Ніколова? Що дивно, що вони розповідають, що їх найняв якийсь їхній знайомий, якого вони вважають співробітником СБУ. Головні шахраї у нас живуть у Львові. Ну, цікавезна історія, бо Шарапов є партнером діловим Андрія Єрмака. Вважається, що Шарапов в нас абсолютно недоторкана особа. Будуть відсуджувати, і потім держава ще буде Коломойському, Медведчуку і всім іншим винна купу грошей. Хотілося б якісних розслідувань, а не піар-кампаній. Така якась розкаряка виходить. Вітаю, друзі! Назвав цей блог «Два СБУ на одну країну». Чому так? Мої друзі із житомирського видання «Житомир Сіті» прислали абсолютно дивний матеріал. Суть його зводиться до того, що, пригадуєте, напад на квартиру журналіста Юрія Ніколова, і в подальшому потім робота поліції по ідентифікації тих, хто нападав на квартиру Ніколова. Ну і потім фактично поліція ідентифікувала 5 осіб. Що дивно, що двоє цих житомирян, які прийшли в редакцію «Житомир Сіті», виявилися абсолютно щирими молодими людьми, яких ввинтили, так би мовити, пройдисвіти в цю історію. Вони самі перелякались, їм зараз на їх адресу лунають погрози всілякі і все, але що дивно, що вони розповідають, що їх найняв якийсь їхній знайомий, якого вони вважають співробітником СБУ. Чому я, власне, і назвав це відео <laughs> «Два СБУ на одну країну», тому що паралельно із цими діями, із цим викриттям ми спостерігаємо, як саме СБУ з п'ятниці вечора почала дуже активно проводити, власне, слідчі дії по Міноборони. І це важлива дуже робота, бо нарешті оці всі коливання, затримали тих, затримали сих. Це абсолютно дивна львівська сімеєчка, Потім, ну, якщо аналізувати медіа, то складається враження, ніби головні шахраї у нас живуть у Львові, і навіть фірма «Львівський арсенал» чомусь багатьма сприймається як саме львівська фірма. Ні, люди добрі, це київське підприємство, воно просто називається «Львівський арсенал». Але коли дивишся на цю, ну, таку ажіотаж довкола родини Гринкевичів, львівської родини, і потім проходять слідчі дії по фірмі «Львівський арсенал». Нагадаю, це 1,5 мільярда приблизно гривень, на які отримала ця фірма підрядів. Врешті-решт все закінчилось тим, що боєприпаси по цих зобов'язаннях не були поставлені на Міністерство оборони. Можна тільки уявити, скількома життями заплатили українські бійці. Очевидно, що нам би хотілося дуже швидкого результату. Особливо, мабуть, люди уявляють, що зараз мало би СБУ пройтися мітлою, всіх поарештовувати, всіх позапаковувати і все. Але, як бачимо, слідчі дії ведуться досить довго, тому що СБУ ще й до того ж задіяна в документуванні військових злочинів Російської Федерації на території України. Тому штат не такий великий, але подивімося, в нас дійсно, коли ми дивимося на всіляких пройдисвітів, які, ну, скажімо так, репутацію служби доволі зганьбили, чого тільки вартий Кулініч, який зараз перебуває в слідчому ізоляторі, і як він опинився взагалі на орбіті служби. Ну, Бог з ним, Кулінічі це таке, але після Баканова прийшов Малюк і з'явилися просто феноменальні операції Служби безпеки і в Чорному морі, і підрив за Уралом тунеля, і, ну, тобто неймовірна кількість операцій, яка свідчить про те, що це жива служба, плюс контррозвідувальні всякі заходи на території України. Але найтяжче отут в цій історії це, звичайно, злочини проти національної безпеки, які, по суті, на наших очах розгорталися в Міноборони. Суспільство було справді до певної міри деморалізоване, чому цими людьми ніхто не займається. Ну, принаймні, якщо затримали родину Гринкевичів, батька і сина, то без контрагентів в самій структурі міністерства Гринкевичі б не отримали б жодного підряда. Тому в суспільстві сформувалася дуже така усталена думка, що СБУ ніби елемент почасти, елемент державної влади і захищає чиновників від народу. Цікаво, наскільки будуть результативними, адже все-таки, якщо вважати, що в нас судочинство працює і система правова жива і робоча, то цікаво буде побачити судові рішення по всіх фігурантах затримання обшуків, навіть по фірмі «Львівський арсенал». Ну і найголовніше, Юрій Швець повідомив про затримання Дениса Шарапова, колишнього заступника міністра оборони, який займався саме військовими закупівлями, збройними закупівлями. Я не маю жодної інформації, тобто я не володію ніякою інсайдерською інформацією, ніколи не вишукував інсайдерську інформацію. Але питання про Шарапова було одне з центральних, ну, в моїй програмі щотижневій «Війна все спише». Люди цікавились, де Шарапов, і я вам скажу чесно, я не можу сказати, де Шарапов. Швидше за все, що якщо він і арештований, то в інтересах слідства якраз, ну, максимальна тиша довкола цього процесу. І от тепер дуже цікавезний просто, ну, цікавезна історія, бо Шарапов є партнером діловим Андрія Єрмака. Вони засновували спільну компанію і ну, мають спільний досвід бізнесування, так би мовити. Тому вважається, що Шарапов в нас абсолютно недоторкана особа. Якщо раптом виявиться, що він не просто доторкана, а й справді перебуває в слідчому ізоляторі, тоді на баланс СБУ падає не тільки Коломойський, а ще й Шарапов. Тобто це такі справді дві крупні фігури, які свідчать, арешт яких свідчить про те, що СБУ має особливий карт-бланш і особисті стосунки нікому не гарантують, так би мовити, і попередній бізнесовий досвід нікому не гарантують прикриття у випадку порушення закону. Тобто з язика так і зривається історія про Лі Кван Ю, який почав садити своїх друзів, оскільки недругів <laughs> він пересадив до того. Те, що правоохоронна система і всі ставленики Зеленського працювали по недругах Зеленського, це правда. Всі 4 роки цьому була присвячена діяльність і складалось певне враження, що в нас і СБУ, і ДБР, і НАЗК – це просто елементи політичної поліції. Особливо, що стосується такого персонального пресінгу на Петра Порошенка, не кажучи вже там про інших осіб. Але якщо в нас справді почав промальовуватись начерк майбутнього Лі Кван Ю, то зараз почнеться дуже багато галасу про те, що ось, ось, ось нарешті когось почали садити. Знаєте, садити без якісного розслідування і садити без уроку для суспільства немає сенсу. Тому що це рано чи пізно доведе людей до Європейського суду з прав людини. І є така підозра, що всі ці Медведчуки, яких Зеленський позбавляв громадянства чи видворяв, рано чи пізно все одно доскачуть до Європейського суду з прав людини. І будуть відсуджувати, і потім держава ще буде Коломойському, Медведчуку і всім іншим винна купу грошей. Тому в цьому сенсі дійсно хотілося б якісних розслідувань, а не піар-кампаній, тому що багатьма людьми насправді, ну, мушу зізнатися, от я з багатьма розмовляв за пару днів, коли з'явилася інформація про обшуки, і люди просто настроєні на те, що це своєрідна кампанія, яка покликана, ну, якось трошки прикрасити образ України перед партнерами. Але як прикрасити, якщо буквально цей образ був розтоптаний, ну, напередодні, ну, тобто весь попередній тиждень був присвячений кампанії посадки Мазепи, потім звільнення під заставу бізнесмена Ігоря Мазепи. І тут же ж так само хочу нагадати, що в нас саме Служба безпеки була задіяна у слідчих діях по іншому фігуранту того ж списку 42 бізнесменів, які, ну, підписали спільну петицію на захист бізнесу. Тому дійсно є відчуття таке, що з одного боку є Служба безпеки, яка вчиняє абсолютно героїчні і відчайдушні подвиги на захист країни, а з іншого боку, цей, ну, тінь політичної поліції, вона може, ну, навіки зганьбити службу. Навіки. І в цьому сенсі, якщо лінія поведінки не буде відбалансована, якщо в службі будуть домінувати ті, які хочуть лише обслуговувати владу, а не захищати державу, тоді ми дійсно дійдемо до репутаційного краху. Адже дійсно ці морські малюки, які атакували, по суті, вибивали Чорноморський флот із Криму, і відчайдушна, абсолютно феноменальна атака, підрив вантажівки на Кримському мосту. Це просто ну, операції, які дійсно війдуть в історію, і вони будуть вивчатися в багатьох академіях безпекових, в академіях спецслужб. Але разом з тим оця тінь, ну, такий житомирський феномен, умовно кажучи, коли раптом виявляється, що якийсь чоловік, якого ці хлопці бачили в камуфляжі і вважали його представником Служби безпеки, організовує атаку на Юрія Ніколова. Така якась розкаряка виходить. І це дуже, ну, характеризує саме Службу безпеки, ніякий інший орган. Зрозуміло, що ДБР – це якась така більш кишенькова, здавалося, структура політичної влади. Але ж Служба безпеки в нинішній ситуації, вона мала би слугувати формуванню уявлення про силову компоненту держави як про таку відверто державницьку, а не контрабас, а не політичні інтриги, а не робота проти політичних опонентів. От, власне, про таке реформування, про виключення можливостей представників СБУ втручатися в невластиві їм сфери і говорилося, мені здається, Зеленському у кабінеті Джозефа Байдена в момент, коли Зеленський з Єрмаком вперше ступили на килим овального кабінету. І пригадується, що саме там обіцяли і реформувати Службу безпеки, і, скажімо, оживити САП, тобто запустити роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Влада дійсно це зробила по САП з лагом півтора роки, <laughs> перепрошую. І була ще обіцянка реформи СБУ. Тому вважаю, що ці всі медійні ігрища і, скажімо так, тіні СБУ в політичних процесах – це дуже суперечливий момент, який шкодить репутації служби і репутації держави. А з іншого боку, враження таке, що всі державні інститути зараз в великій залежності від цієї інерції війни через неможливість проведення виборів не може бути й модернізації для таких інституцій, як СБУ, а ще найважливіше – цивільного контролю над Збройними силами. Це теж одна із особливостей демократії. Тому тут треба бути обережним, бо піднімати хвилі паніки дуже легко, але складно вибудовувати інституції, які справді зміцнюють державу, обороняють державу і не є, скажімо так, недружніми до громадян держави. Дякую. Поставте вподобайку, поділіться цим відео. Посилання на публікацію Житомир Сіті побачите під цим відео. Слава Україні!